Всім добрий ранок, я захрипла. Не було давно влогів. Але сьогодні ми їдемо в Франківськ, в ТРЦ Велес з моєю сестрою і маминою сестрою. Бачите, ще почути зараз 15 по сьомій. Ще темно. Мама пішла готувати сніданок. А ми з вами йдемо робити ванні процедури. От. І збиратися. Я забула взяти обруч, йду збиратись потрошку. І так, все, я вже зібралася. Ну, точніше, я ще пізніше трошки почищу зуби, тому що та як людина з брекетами. Я вибачаюсь, буду говорити тихіше, бо тому що в мене тато спить. Та як людина з брекетами, мені і так прийдеться чистити. Вот. Я зараз вдіваюся і піду снідати. Я готова. Чомусь на камері оце це дуже відрізняється. В житті так навіть не відрізняється. Тут в мене проблемна зона, і вона може скидати, якщо я там намалюю. Ну, і по факту тільки сюди і тут прищ. А, воно відсвітляє в телефону. Коротше, все, я вже навіть заправила постіль. У нас зараз буде автобус, нас зараз будуть везти. Вау. Чекаємо, чекаємо. Здається, що мені треба підтерти камеру. Чекаємо.
Села.
Я раніше.
Вона їхала з Їхала.
Це ми по другій стороні купаємося. Ми йдемо. Ми в Франківськ. Ми в ТРЦ Велес. Почекайте, я хочу тут дещо сфоткати. Я її
З моїм писком причому.
Настя, ще раз всім привіт. Коротше, ми прийшли в Сінсей.
Так, що?
Я хочу вот таку саму кофту, як в неї.
Ходи за мною. Ти будеш таку охорону?
От, я хочу таку кремову. Ми лишили куртки мамам, бо тому що вони десь там ходять з Захаром. Захар це молодший брат. <gasps> Подивіться, які файні кофти. Чорно-біла? Так це і є чорно-біла. І тут є біло-чорна. Не знаю, гарно, я ще подумаю над нею. Чекайте, вона мене кудись привела. Ого, офігеть, вона цей дешева. Я собі таку хочу. Коротше, я знайшла таку кофту, вона мені подобається. І у моєї подруги така чорна. І я хочу, щоб от таку. Не знаю, я теж її візьму зараз. Поміряю. Я сьогодні ходжу за кофтами, а не за цим.
Ми за штанами. Тут, звісно, дуже красиво і дуже багато. Ми ще йдемо Брокард, Єва, куди ми там ще маємо йти?
Ти хочеш, можеш в книжний зайти.
Сінсей. А, і в книжний. Коротше, ми всюди маємо йти. Ця кофта велика, зараз подивимося, чи є ще якісь розміри, поки буду міряти цю, що в неї.
Але це XXS. Я думаю, це тобі теж буде завелико. Тобі треба брати, як в мене, XS. І то, і то.
Ну, ця гарна, типу, якби не тут. Коротше, йдемо дивитися. От така, як в Насті. Молочної нема. Така. Мені подобається розмір мій, можна навіть сказати Насті, щоб не несло. Якщо брати, то брати цю. Я в Сінсеї купила ту кофту і купила чехол. Дуже гарний чехол.
Йдемо в Леголенд.
Вот, з переливашками, я потім вам покажу. І ми в Леголенд прийшли. На якомусь спортивному.
Спеціально просто взуття волейбольне.
Я хочу взуття волейбольне, а я купила такий чехольчик.
Не більше.
Вот, коротше, ми прийшли в якийсь парк. Щас я найду вам зеркало, покажу. Ми вже лишили речі. Тут такі блестяшки, приложки, я вже вам показала. Ми, коротше, пішли багато чого. Я собі купила ще маску для губ, чехол і кофту. Вот. І ще я хочу купити книжку. Ми маємо ще йти в кіно. Мали. Ну, чи йдемо, я не знаю.
До інших крутих подарунків.
Коротше,
Інстаграм PlayKidsUA.
вони пішли замовляти обід. Я сижу, сторожу речі. Настя пішла з Захаром щось робити. От, ми ж там облітали все там. Ми в Kids Fly. Це в торговому центрі Івано-Франківська. Я не пам'ятаю, як він називається. Верес чи як.
Таке вона прикольно.
Що?
Ой, де подивись, коротше, де тут, там де ті труби, подивись, що там є. Там, коротше, шарики тупо літають по небу. Де подивись?
Зараз.
Можете бігти. Ходи.
Все, ми йдемо. Я не можу вилізти, злізти, не знаю. Ми чекаємо на якийсь автобус. То ми їдемо зараз на Пасічну, чи ми їдемо?
Ми чекаємо, тут може буде на Бучача. Якщо ні, то ми їдемо ще в Пасічну. Що зараз будемо бачити?
Пасічну це далеко.
Що трохи є.
Скільки десь хвилин?
Та машиною без пробок то 5 хвилин їхати, ну але як пробки є, то може треба буде і 20.
Я купила ще дзеркало, ще одну кофту. Я потім зроблю огляд, що ми купили. Я толком не знімала там в торговому центрі. Хотіла купити книжку. Нові книжки почати читати. Не було першої, з першого циклу першої книжки. Вот, тому не купила, Настя собі купила. Будували плани на літо. Що ми маємо поїхати сюди. На 5 днів маємо їхати, майже на тиждень.